А ви просто пройдетеся і.
Да, нічого, просто поклеїмо те, що ми.
Ну ви розумієте, що клеїти, то наклеїти там, ну, от іменно на приміщення, ну, нежелательно.
Ні, ну ми ж будемо дивитись.
Вони правильно зрозуміють.
Ми ж будемо дивитись, де.
А нас вже будуть заставляти верхні боси робити. Воно моїми руками, а воно мені не хочеться робити.
Ні, ми будемо вже дивитися, де будемо клеїти.
Да.
Ви знаєте всі, що був конгрес газетярів, на якому побили нашу колегу, це мого редактора Олену Притулу та ще одну нашу колегу, це Катерину Горчинську.
Про ту історію, яка складала багато віків.
Це було на очах президента, на очах його охорони. Вже пройшло більше тижня, більше, мабуть, більше 2 тижнів. І за цей час ані міліція, ані прокуратура, ані управління державної охорони не змогли знайти цю людину, хоча ми її показали, ми зняли її на відео, вона зізналася, що це зробила.
А це ж ви видирали плакат, правда?
Он самый.
Ну, а чого ви видирали плакат? Ви ж підставили охорону президента.
Я на работе, ребята. Я на работе.
Ви підставили охорону президента.
Я на работе.
Весь світ бачив цю людину, весь світ знає, що ця людина била українських журналістів перед очима президента, і тільки нашій міліції, як завжди, все по барабану. Це величезна ганьба, це ганьба на весь світ.
Жалуются на то, что заклеивают.
А що тут зараз сталося? Чого не можна проходити? Поясніть, будь ласка, мені.
Ну, там от написано, прочитайте.
А що там написано?
Ну що? Букви. Державні заходи проходять.
Party of Regions Headquarters. А там есть вообще куда встать?
Зайдите, один человек пропускает.
Добрый день.
Добрый день. А пропустите нас? Иван,
Да, мы хотим передать. Хоть кто-нибудь есть в штабе? СМИ
Тут у нас пятый канал. Человек 15-20. И ваш друг любезный. Ну, Мустафа, Мустафа. Ну, передають нам якісь ці бумаги. Ну, давай. Минута, хорошо.
А кому це дзвонить?
Геллер? Ні, не Геллер.
Ну він же вийде, так скажіть, хто.
Геллер. А Геллер не вийде, що Геллер до вас Немає.
А він є? Сказав, хай йдуть. О, Привіт.
Що?
Добре.
Там тебе папараці. А кого ищете?
Ну, кстати, может, ты его знаешь.
А кто это такой?
Охоронець, очевидно, УДО.
А, ясно.
А вони кажуть, що не їхній.
Та він на цього, він щось на Журавського подібний. Так.
На Журавського?
Отличный. Отличный повод. Щось на Журавського подібний. Да. Алло. Привіт. Так. Тут колеги-журналісти просять знайти людину. Так. Та я так дивлюсь, на тебе подібний. Так. Так що, отак окуляри зняти, наростити волосся, викопаний ти. Так, ну не знаю, я його не знаю.
Ми ведемо переговори, зараз до нас хтось вийде.
Так, Бодя, ми волнуємося.
Вас так багато хотів запросити в кабінет, але не вас так багато. Нема місця.
Не подолати.
Mon cher Гамлет, ходімо у кабінет.
Ні, це я знаю лозунг. Це вже, знаєте, лозунг, який привели до результату, ви знаєте, які результати.
Прочитайте, будь ласка, листівочку.
Януковича привели.
Ми прийшли до вас як до політичної сили, не як прихильника або противника. Журналісти, просимо нам допомогти знайти людину, яка нас б'є. Ви нам кажете, йдіть в міліцію. Ми вже пішли в міліцію. Допоможіть ви, як людина, яка є при владі, яка має повноваження і яка є провладній партії. Допоможіть, чим зможете. Запитом, я не знаю, піти з нами, може, зараз в МВС.
Я відповідно прикладу ваші матеріали і обов'язуюся направити депутатське звернення.
Все, ми вам все направимо.
До міністра внутрішніх справ відносно, щоб він дав роз'яснення мені як народному депутату, відповідно, я проінформую вас.
Ми вам віримо на слово.
Да. А я, ну, я шукати не можу, я не працюю.
Все, ми вам сьогодні передамо документи.
Да? Все, будь ласка, ви знаєте, де кабінет?
Дякуємо.
Знаєте, я завжди відкритий.
Все,
А що ви їздите на мотоциклі?
А ви що, не знали?
Ні.
А ви не могли
Ну їздіть обережно, бо всяке буває.
На такому, як зустріч з президентом. Ваш коментар.
Передайте.
Все.
Так, давайте без пиара. А можна між Мустафіним і Мустафою загадати бажання?
Можно.
Только оно будет, ты же понимаешь, чуть-чуть не такое.
Нет, Но исполняться будет не до конца.
Чуть-чуть не до конца.
Желание по-вашему.
Ты передашь в Ялте начальнику охраны президента?
Ну, если я увижу его и постараюсь, я постараюсь. Постараюсь. А что это?
Не помятую.
Сначала дали помятую.
Это для начальника охраны, а это для президента.
Хорошо, я понял.
А это для личного ознакомления в самолете.
Я с президентом общаться не буду.
Принципиально?
Не, почему принципиально? Просто это не предусмотрено программой.
Программа Алексея
Ну, понятно.
Да ну перестаньте, не вас Снимают, не волнуйтесь.
Своих друзей.
Не надо тут снимать.
Вас не Богдан, отойди, отойди, отойди.
Подожди.
Они не...
Кто вам вообще надавал? Покажите мне.
Да никто не снимал никого.
Нет, а какое?
Вот давайте мы хоть с вами поссоримся, а то сегодня все такие вежливые.
Так а зачем вы делаете это? Зачем вы меня сняли? Объясните.
Я вас не снимал, я вам снимал своего
Я сейчас пойду вас сниму и пущу вас в интернет.
Только не это.
Нема больше нигде?
Да мы на тротуаре стоим, шановні.
Так, вы не заполохайте мне нервы тут, понятно?
Так, всё,
Тихо, спокойно, прекратите.
Все, вы еще хотите что-то покупать? Или уже не хотите?
Не надо покупать. 23,60, пожалуйста.
Не покупай.
Журналист.
Сказали, не надо покупать.
Так не надо снимать, я вам объясняю. Вы не имеете права.
Я вас не снимаю.
Слушайте, ну прекратите вы.
Давайте мне деньги, до свидания. Я не хочу больше.
У вас такие децибелы?
А почему вы снимаете?
Мы уже не снимаем, все, успокойтесь.
И цены большие, да?
Снимайте, кто вам не разрешает?
Так, не задурите мне мозги, я еще раз вам объясняю. Я сейчас пожалуюсь на вас, что вы снимаете.
Все.
Так, все, не надо. Да не надо.
До свидания.
Ви порушуєте.
Да при чем тут порушить?
Вы будете брать бананы или мне будете мозги парить?
Значить, вам ніхто не парить.
Просто чего вы так злитесь? Кто же вас что тронул?
Так а зачем снимать? Я не понимаю. Так вы специально здесь снимаете.
Та ніхто вас не зняв. Хто вас зняв? Хто вас зняв? Покажіть.
У вас есть много мест.
Хто вас зняв?